Поразка Прикарпаття Благо та нічия й перемога Пробою у чергових турах першої ліги. Результати матчів прикарпатських футзальних клубів та відкриття довгоочікуваного лижного трампліна у Верховині. Вітаю в етері програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я детальніше розповім про ці спортивні події та не тільки. Черговий домашній матч для гравців Прикарпаття Благо завершився поразкою. У рамках 13-го туру першої футбольної ліги зелено-жовті приймали команду «Інгулець». Гості обіграли господарів з рахунком 2-0.
Хочу подякувати своїм гравцям за самовіддачу. Вони добре працювали на протязі всіх 90 хвилин. І їхній труд, їхнє бажання переросло в сьогоднішню перемогу. Що стосується загалом гри, то зазвичай, як і всі, виїзна гра, вона важка, де потрібно віддавати всі свої сили. І хлопці це зробили, і ми перемогли. Ми повели в рахунку. В другому таймі вітер був в наші ворота. Команда Прикарпаття почала нам створити деякі певні труднощі, тому що було дуже багато вертикальної гри, дуже багато довгих передач. І в якомусь плані була якась нервозність, але добре, що ми забили другий гол і заспокоїли гру.
Хочу подякувати ЗСУ за проведену ігру, подякувати вболівальникам за підтримку. Що можна сказати? Треба реалізовувати моменти, щоб зіграти з такою командою хоча б нічого. У нас були моменти, і якщо б реалізували, було б добре. Так будемо працювати над реалізацією. По старанню футболістів, особливо в другому таймі. Хлопці старались, але не вийшло.
А от гравцям Пробою 13-й тур приніс одне очко. Городенківці на домашньому стадіоні розписали безгольову нічию з командою «Фенікс Маріуполь».
Напевне, хромає реалізація, майстерність футболістів. Було моменти. Ми непогано боролися, непогано і грали, створили декілька таких гольових моментів, але останнього удару не було і не могли забити гол, хоча могли, такі були 100-процентові моменти, але я бачу, що нам даються у Городенці дуже тяжко голи. Ну, в цілому хотів би подякувати нашим футболістам. В першу чергу це за самовіддачу, за те бажання, що вони хотіли виграти, вони грали до останньої хвилини. І ще був момент у нас на 90 доданій хвилині могли реалізувати. Но футбол складається з голів. І так сталося, що нічия, це, напевне, Закономірний результат, бо тому що ми не забили гола, хоча ми були, напевне, ближче, ніж команда «Фенікс» до гола, але є над чим працювати.
Наступний ж матч проти Вікторії для гравців Пробою став виграшним. Вдома прикарпатці обіграли суперника з рахунком 3-2. Ця перемога стала другою за ліком на домашньому стадіоні.
Для вболівальника такий, знаєте, валідольний матч. 1-0 ми вигравали, не обов'язково м'яч ми пропустили в роздягальню, 1-1, потім 2-1 ми привезли собі пенальті з нічого. І дуже тяжко було, але бачите, ми зробили заміни і футболісти додали наші, і це мене порадувало, що ми грали до кінця. Хочу подякувати нашим футболістам, хотів би присвятити перемогу нашому президенту, нашим болівальникам. Нашого президента вчора було весілля, він донечку видавав замуж, і вже, як кажуть, є нова українська сім'я. І, напевне, це для нього був саме такий хороший подарок, а для болівальників вони зачекалися в Городенці на перемоги. Ми так хотіли кожну гру вигравати, але щось нам не вистачало, не було, напевне, якогось такого везіння, бо моменти ми мали. Сьогодні ті моменти, які ми мали, ми їх реалізували і добилися перемоги.
7-1 з таким рахунком для гравців «Урагану» завершився матч шостого туру екстраліги проти Хмельницького «Сокола». Впродовж поєдинку забитими м'ячами відзначались Віталій Крутко, Олександр Дичук, Петро Шутурма, Владислав Гранько, Ілля Приходько та Артем Клімчук.
Відчувалося хвилювання у хлопців перед грою, тому що хотіли преподнести гарний подарок з нагоди дня народження нашого рідного клубу. Але я радий, що ми справилися з хвилюванням, ми добре розібрали суперника, діяли згідно наших принципів побудови гри, контролювали м'яч, контролювали гру. Звичайно, при нашому беззабитому пенальті могло би все розвернутися в іншу сторону і так само і при їхньому пенальті реалізованому могло би бути все по-іншому. Проте ми в цей непростий момент вистояли. Кожен долучився до перемоги, що дуже приємно. І я вважаю, закономірна та заслужена наша перемога.
Натомість коломийській фурнітурі шостий тур очок не приніс. З мінімальним відривом підопічні Максима Павленка на виїзді поступились команді «Авалон». Після фінальної сирени на табло 4-3.
Хороші обидва тайми в нашому виконанні були. Якщо перший ми більш тактично відіграли правильніше, тому що їхати в команду, де багато швидкісних гравців, і грати з ними в відкритий футзал ми ще не готові, тому ми намагались діяти від центру, розраховувати на контратаки, перекрити сильні сторони суперника. І в цілому перший тайм, ну, за виключенням декількох епізодів на початку, скажімо, нами не був контрольований. В другому таймі Цікавий матч видався для вболівальників, безперечно, багато голів. Для нашої команди повели в рахунку і здавалося, що моменти навпаки створюємо для того, щоб збільшити перевагу. Але в складі «Авалона» є гравці високого класу, які продемонстрували індивідуальну майстерність і декілька епізодів просто вирішили на користь своєї команди, зрівнявши рахунок і так само здобувши перемогу, перш за все, за рахунок вдалих індивідуальних дій.
Без здобутих очок для гравців фурнітури завершився і сьомий тур екстраліги. Вдома коломияни поступились команді «Суха Балка» з рахунком 2-5.
Ми розбирали суперника, намагались зіграти активно, пресингуючи, не давати воротарю підключатись, тому що його підключення – це або небезпечний удар по воротам, або гострий пас. Ми намагались в цій зоні накрити, але не вдавалося і помилялися як тактично, так і технічно. Тому гра в три четвірки – це і був як досвід для молодих гравців, щоб відчули на собі, що таке екстраліга, що таке відповідальність за результат. Ну і плюс ми хотіли все ж таки дотримуватись тактичної схеми, що гра в три четвірки з короткими змінами, дозволить нам підтримувати високий темп матчу і в той же час шукати помилки на пресингу. Тому дуже швидко нам вдалося забити гол, але швидка відповідь Сухої Балки і потім збільшення рахунку, реалізація моментів майже 100%, що підтверджує високий індивідуальний рівень майстерності гравців Сухої Балки.
Чемпіон світу тепер вже вдруге за версією ВТКА. Прикарпатський військовий привіз до Івано-Франківська три золоті медалі з Італії. Більше про змагання із вуст кікбоксера далі.
Михайло Селіванов – військовослужбовець Національної гвардії України. Воювати пішов відразу після повномасштабного вторгнення. Захищав країну на Донеччині, а згодом Луганщині. Там отримав поранення. Втім, чоловіка це не зупинило. Нині він активно займається кікбоксингом.
Завоювали три золоті медалі. Досить складні були поєдинки з італійцем, поляком, німцем, іспанцем і французом. Ну, дякувати Богу, пройшло все без травм. Представили гідно нашу країну.
Чемпіонат світу із кікбоксингу у Марина Ді Каррара, що в Італії, відбувається щорічно. І вже вдруге поспіль чемпіонство у своїх розділах там здобуває Михайло Селіванов.
Це наскільки було така символічна незламність нашого народу продемонстрована на цьому чемпіонаті, де нам плескали Дуже багато країн. На цей чемпіонат світу заявилося 112 країн.
Туди спортсмен приїхав із хоругвою Івано-Франківська.
І це живий приклад того, що людина після поранень, після важких боїв, вона продовжила свій розвиток, продовжила активну громадську діяльність. І зараз він є вже двічі чемпіоном світу з цього виду спорту, а також є активним громадським діячем, який дуже багато заходів проводить різних, в тому числі турнірів пам'яті героїв по цілій області. Тому, звичайно, це є престиж нашого міста, це є важливо.
Побратими Михайла кажуть, намагаються підтримувати його у спортивній кар'єрі.
Стосовно Михайла, ми надаємо можливість як йому, так і іншим спортсменам, тобто відрядження, тобто на тренувальні збори, він собі може тренуватися, тобто з своєю командою, в якій він знаходиться. Це впливає навіть на його морально-вольовий дух, що його колектив якби про нього не забуває, навіть якщо він там рідко з нами знаходиться, все одно ми його підтримуємо, стараємось бути поруч з ним, як в телефонному режимі.
Нині спортсмен займається популяризацією професійного спорту серед ветеранів та військових.
Після семирічної перерви у Верховині знову запрацювали лижні трампліни. Тут відкрили одразу кілька сучасних платформ для стрибків. Їхнє оновлення стало можливим завдяки підтримці меценатів. Усі подробиці далі. К-10, К-20 та К-40 – такі критичні точки мають лижні трампліни, що знову запрацювали у Верховині. Роботи з їхнього оновлення тривали понад рік. Лише покриття вартувало близько 600 тисяч гривень.
Ну, 7 років назад не було вже ні покриття, не відповідало, то і аж до цього року буквально забрало рік будівництво цих трьох нових трамплінів. У нас на сьогодні 167 дітей. То це потреба, бачите, ми стали на ноги, і зараз батьки привозять і приводять.
Трампліни спорудили за міжнародними стандартами із дотриманням усіх вимог безпеки, профілю схилу та довжини зльоту.
Для того, щоб був спорт, щоб ми його могли розвивати, ми повинні мати якісь певні умови. Можна буде проводити як всеукраїнські змагання, тобто чемпіонати України, так і міжнародні змагання. Я впевнений, що війна завершиться. І ми будемо проводити тут, ми маємо сусідів румунів, поляків, словаків, чехів. Чому не приїжджати сюди і чому нашим дітям не їздити туди і змагатись повноцінно так, як повинно бути?
Свої перші стрибки тут ще на старих трамплінах робив і учасник зимових Олімпійських ігор Володимир Бощук. Каже, тепер приємно бачити, як на оновлених спорудах тренуються діти.
Взагалі дуже, дуже приємно, що хоча б відновилися зараз трампліни такого дитячого рівню, які були дуже потрібні вже віддавно в Верховині, тому що діток все ставало менше, менше. Зараз, як ми бачимо, я дуже задоволений, тому що діток просто дуже багато, в районі 80 діток стартує І це величезний плюс як і для школи, так і для розвитку в цілому цілого виду спорту в нас в Україні.
Щоб випробувати нові трампліни для дітей різного віку, провели змагання – відкриту першість Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Стрибки з трампліна для верховинців – це не лише спорт, а й родинна традиція. Микола та Анастасія надихнулися досягненнями свого дядька і самі почали тренуватися. Цього разу підкорювали трамплін К-10.
Підготовка триває кожні канікули, після школи, кожен день. Дають тільки один вихідний. Сьогодні я пригнула 7 метрів, а наступний 7,5 метрів. Хотілося б чуть-чуть вищого результату.
Ну, вперше я прийшов на прыжки з трампліна, мені мама розказала про них. Мені сподобалось, як мій вуйко стрибав. Я займаюся десь приблизно 2 роки, але трохи хворів і десь півроку не займався.
Вже як 2 місяці стрибками на лижах з трампліна займається і Арсен.
Це моє перше змагання, мені сподобалось. Перша спроба 10 метрів, але упав, а друга спроба 8 метрів, але вже устояв.
Надалі у Верховині продовжать роботу з облаштування території навколо трамплінів. Планується також відкрити ще 2 старти – К-60 та К-90. Наразі це всі спортивні новини сьогоднішнього випуску. До зустрічі наступного понеділка у цей же час.